Лідер Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін та глава М З С Китаю Цінь Ган сьомого березня на з'їзді Компартії виступили з заявами на адресу США, звинувативши їх у спробі начебто оточити та придушити Китай. При цьому вперше з початку війни в Україні Пекін відверто назвав Росію своїм головним партнером. Про наслідки таких заяв ми поспілкуємося зараз з дипломатом, експертом Центру оборонних стратегій Олександр Хара долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, пане Олександре, заяви про партнерство Пекіну та Москви, про що вони можуть свідчити для України насамперед?
Ну, ви знаєте, за великим рахунком, зараз Сі Цзіньпін має розв'язати доволі таку проблемну для себе дилему. З одного боку, йому потрібно вирішити, чи цінність відносин зі Сполученими Штатами і їх союзниками для, для Китаю настільки важлива, і тоді не треба їх дратувати, тоді не треба відверто, відкрито допомагати зброєю Російській Федерації. Чи навпаки треба втримати пана Путіна і його війну, яку він програє. Ми, безумовно, не маємо розслаблятися, але за великим рахунком ті цілі, які Путін поставив перед собою на початку широкомасштабного вторгнення, він не може досягнути, і навіть він фактично не має ресурсів продовжувати її тими ж самими темпами, як дотепер. І, власне, тому йому потрібні і північно-корейські снаряди, і іранські дрони, і допомога найголовнішого і найпотужнішого його партнера Китаю. Це може бути і дрони, і ракети, і боєприпаси, і інші види озброєння. Тому від зараз вони зважують, чи потрібно їм йти на дальшу ескалацію зі Сполученими Штатами. Ми бачимо, що погіршуються відносини. Зараз вони, напевно, на найнижчі точки, які були в історії за останні, ну, принаймні, десять років. Власне, всі ці розрахунки зараз, скажімо так, на, на столі у пана Сі Цзіньпіня.
Ну, напередодні ще була одна заява про те, що Китай може постачати Росії летальну зброю, на що відреагували у США. Про цю реакцію, будь ласка, тому що ми знаємо, що була і зворотня потім реакція Китаю, і що взагалі це означає?
Ну, вчора був, були слухання в Сенатському комітеті з розвідки, де представники розвідспільноти спільноти Сполучених Штатів казали про те, що у них немає зараз даних про те, що Китай вже прийняв рішення допомагати Російській Федерації, але він і не відкинув такого рішення. Безумовно, авторитарним лідерам не можна довіряти. Ми бачили, як відверто брехали і пан Путін, і пан Лукашенко, та й інші їх друзі. Безумовно, що ми не можемо покладатися на слова Сі Цзіньпіня, оскільки, ви знаєте, за великим рахунком, їх бачення ситуації, воно не дуже відрізняється від російського бачення. Тобто їм здається, що Росію спровокували, оцим розширенням НАТО на схід. І, власне, Росія тут щось робить таке, яке є, ну, яке якісь там моральні чи якісь реальні підстави. От, власне, Сі Цзіньпін і його команда намагаються якимось чином, з одного боку, вдавати з себе неупереджених брокерів, пропонують, скажімо так, певні пункти, ну, це не можна назвати мирним планом, це позиція Китаю щодо політичного врегулювання української кризи. Досі Китай називає російське вторгнення кризою, а не війною, не збройною агресією, незважаючи на ті резолюції Генеральної асамблеї ООН, які були прийняті і в березні минулого року, і от фактично двадцять третього числа минулого місяця. Тому фактично якби Китай вагається, але більше він знаходиться на російському боці. Безумовно, вони не задоволені були цим конфліктом. Якщо б Росія виграла за три дня в Україні, то Сі Цзіньпін мав би набагато більш потужну позицію по відношенню до Тайваню, до Сполучених Штатів. Але зараз він вимушений підтримувати свого молодшого партнера і не дати йому можливості програти. І тут абсолютно просте пояснення. Якщо Росія зійде з геополітичної сцени, якщо вона не буде становити загрозу ані Україні, ані Європі, ані Сполученим Штатам, це означатиме, що у Заходу буде більше ресурсів, щоб стримувати зростаючу і все більш загрозливу роль Китаю. Тому китайці от шукають такий спосіб, як не дати Росії програти, але з іншого боку і не отримати зворотню більш консолідовану реакцію Заходу, передусім в економічній, але також і в воєнній, і в інших сферах.
І все ж таки, якщо дивитися, розглядати такий сценарій на майбутнє, якщо все ж таки буде йти мова про цю летальну зброю, чи можуть Сполучені Штати застосувати, наприклад, санкції проти Китаю? І які ці санкції можуть бути?
Безумовно, це найголовніше, що стимулює. Ну, ми не маємо переоцінювати роль України в світовій історії. І, безумовно, що всі заклики президента Зеленського, скажімо так, не допомагати країн, країні-агресору вбивати, гвалтувати і руйнувати державу. І, безумовно, що все це є, йде всупереч з статутом ООН. Безумовно, для китайців все це порожні звуки, вони дивляться на інші речі, на свої власні інтереси, передусім економічні і геостратегічні, мається на увазі повернення Тайваню під свій контроль. І друге, безумовно, що це наскільки ті дії, які вони можуть вжити, можуть бути загрозою цим ключ... досягненню ключових цих цілей. шістсот дев'яносто мільярдів доларів – це двосторонній товарообіг був між Сполученими Штатами і Китаєм минулого року. І безумовно, що це вагома сума, і вони не хочуть втрачати, оскільки ми бачимо, що Китай здав економічно, він не дуже добре вийшов з ковіду. Минулого року зростання В В П було три відсотки, на наступний рік, на, точніше, на цей рік вони планують десь п'ять відсотків. Це означає, що їм потрібна торгівля, їм потрібно не поглиблювати цю економічну ворожнечу з Сполученими Штатами. Але є розрахунки і інші, вони, безумовно, можуть зробити ставку більше на геополітику, аніж на економіку і на втримання стабільності всередині Китаю. Бо там є проблеми економічного, соціального характеру. І безумовно, що такі розрахунки є. Але за великим рахунком він може це зробити. Тобто Сі Цзіньпін може прийняти рішення надати нам зброю, і, відповідно, це означатиме консолідацію більшу Заходу, санкції проти найбільших компаній, залучених в, ну, скажімо так, виготовлення цієї зброї чи постачання, додаткові експортні обмеження, це і чіпи, і інші технології, які потрібні Китаю як для себе, так і для того, щоб продавати товари. І безумовно, що це буде сильний удар. Я сподіваюся, що Сі Цзіньпін все ж таки зважить, що для нього, скажімо, не погіршення відносин зі Сполученими Штатами важливіше, аніж допомагати своєму молодшому партнеру, який не може принципово виграти цю війну.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за таке роз'яснення детальне з приводу ситуації в Китаї і стосовно відносин їх зі Сполученими Штатами України, е, <laughs> Сполученими Штатами Америки, адже ми розуміємо, що це буде безпосереднім чином впливати і на Україну. Дуже дякуємо вам за участь. Олександр Хара, дипломат-експерт Центру оборонних стратегій, був з нами на прямому зв'язку.